Зараз я хочу поділитися з вами технікою, яку ми наразі вивчаємо в університеті, і яка може допомогти вирішити конфлікти, чи то на роботі, у родині, навіть внутрішні конфлікти. Ця техніка називається картографія. Полягає вона в тому, що ми створюємо карту конфлікту, де зазначається причина, інтереси, мотиви, побоювання і тривоги всіх сторін конфлікту. Її можна складати як індивідуально, так і колективно. Спочатку ми визначаємо сам предмет конфлікту, тобто проблему, потім сторони конфлікту, потім визначаються інтереси, потреби та побоювання сторін. Ця картографія дійсно дозволяє подивитися на конфлікт, який виник, на цю всю ситуацію, так би мовити, збоку, оцінити його в повній мірі і проаналізувати всі його компоненти. І це дійсно буває дуже корисно, тому що інколи, коли ми на емоціях, нам важко всю цю ситуацію оцінити.